Куди ви мене тягнете? Я хочу зробити УЗІ, мене болить желудок, болить середину, я хочу провіритися.
Виходьте, будь ласка. Зроблять вам УЗІ, виходьте, будь ласка.
Я в лікарні, тут хочу зробити, хочу.
Людина з гіпертонічним кризом, чого ви до неї вчепилися?
Я був в лікарні, я був в лікарні. Я був в лікарні, там сказали, що звернися до свого лічого врача. Я хочу пройти медичну комісію.
Ти вже пройшов медичну комісію.
Невже він не прийшов?
Не пройшов я медичну комісії. Там не проходили нічого.
Що ви йому руки крутите, відійдіть від нього.
Слухайте, не піду я з вами нікуди. Я з вами не піду, бо я приїхав в лікарню з великим тиском. Мені перевірили, я хочу.
Вам сказали, що ви не потребуєте допомоги медичної.
Потребує гіпертонічний криз людини.
Ви не лікар.
У мене 180 на 120 тиск був.
Ви не лікар.
Що ви мені цього?
Все, пішли.
Як це нічого?
Вставайте, будь ласка.
У мене я сижу всій гарячий, мокрий. У мене...
Що ви тарбаєте людину? Ви хто такий, блін?
Ну куди ж ви мене тягнете?
Бля, я реально зараз почну застосовувати силу.
Я хочу.
Давай, давай.
Я хочу, щоб ти мене залишив спокій, я хочу пройти медичну комісію.
А там вже будемо розбиратися. По фіналу, блін.
Вставай, вставай. За всі мої неправомірні дії я буду відповідати.
Та, звісно, будеш, куди ти дінешся, що до кінця доби наступної.
На мене не тикати, не тикати мені.
Я з вами нікуди зараз не поїду. Не поїду. Я не поїду, я хочу пройти медичну комісію нормально.
Ніколи прийде.
І я би хотів би днем її пройти нормально, але ви ж мені не даєте ж можливості, ви мене тягнете постійно кудись.
Що ти в нього шарпаєш, блін?
Я нічого не маю ніяких прав.
Ніхто тебе не забирає.
У мене є якісь права чи немає?
Я ти потім об'ясню окремо,
Гайда, забирай, забирай.
Поясни! Поясни!
Гайда, забираємо.
Поясни!
Олег,
Представся.
Яка тобі різниця хто я?
гайда, забираємо.
Представся.
Яка тобі різниця, хто я?
Марі, як там написано?
Нікуди я не йду з вами, хлопці, пустіть мене.
Гайда, вставай, гайда.
Пустіть мене по-нормальному, дивіться, я...